Прийшов грізний час для нашої батьківщини, як чорна гайворонь обсіла нашу Україну російсько-большевицька грабіжницька орда, котра майже щодня робила у нас нові захвати.
І акторська майстерність, і урок історії, і патріотичне виховання – це фрагмент вистави про героїв Крут у виконанні юних полтавців.
Наступного дня двадцять сім студентів було розстріляно, а їхні трупи заборонено селянам ховати.
Пані Любов – бабуся наймолодшої акторки театрального гуртка та мама військового. Говорить, вистава вражає до сліз, бо як століття тому, так і сьогодні юні українці ціною свого життя виборюють нашу незалежність.
Наскільки все продумано сценарій, актори, оці вишиванки, бабусі хрестик. Було ж таке дійсно. І дивіться, дуже добре, що саме музей Володимира Короленка відбулася оце вистава, оце дійство. Адже Короленко не прийняв радянської влади. І тут якраз показані події столітньої давності, мужність, героїзм отих юнаків, оті шестикласники, отам родини піклуються, щоб прощання.
Заняття проводять щотижня, тривають вони чотири години, говорить керівник молодіжного аматорського театру Тарас Духовний.
Для мене дуже важливо, щоб театр виховував безпосередньо свого учасника, тобто актора. І зараз, як ніколи, важливо, щоб театр саме позиціонував себе як український, а відтак має показувати історію України. Тому, я думаю, для нинішніх дебютантів це такий хороший старт, погляд в історичне минуле.
Керівник аматорського театру Тарас Духовний додає, до гуртка брав усіх охочих – і переселенців, і полтавців, незалежно від здібностей. Самі ж діти та батьки помічають значний прогрес від цих занять, адже акторство різнобічно розвиває.
Тепер я не боюся виходити на сцену, не боюся глядача і знайшла собі нових друзів. Було дуже багато слів, які я не розуміла, важко було їх вчити, але загалом мені сподобалося виступати. Я була впевнена, але все одно нервувалася. Але головне, якщо ти щось забудеш, головне зімпровізувати і донести саму суть до людей.
Зміни, які я побачила, що дитина не боїться говорити на публіку, краще вчить вірші, може висловлювати свою думку.
У групі займається дев'ятеро дітей. В перервах між репетиціями юні актори прогулюються територією музею Короленка. Музейники ж тим часом організовують для них знамените короленківське чаювання з кизиловим варенням.